Четвер, четверте липня. Час новин на C чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Коротко про головне. четвертого липня чернівецький міський голова Роман Клічук зустрівся з журналістами на традиційній прес-конференції. Арештували чоловіка, який мінував адмінприміщення у Чернівцях. Кого шукають роботодавці і скільки готові платити працівникам. З початку року у Чернівцях ліквідували понад дві тисячі аварійних дерев. У четвер, четвертого липня, Буковина провела в останній шлях воїна, який загинув, захищаючи Україну. Молодшому сержанту Руслану Скалату останню шану віддали у Чернівцях на кладовищі Садгори. Вічна пам'ять та слава герою. Арештували чоловіка, який мінував адмінприміщення у Чернівцях. Днями до поліції надійшло анонімне повідомлення про замінування двох приміщень Т Ц К та С П у Чернівцях. Вони були хибними. Правоохоронці знайшли псевдозамінувальника. Ним виявився тридцятидев'ятирічний буковинець. У чоловіка забрали телефон та взяли під варту. За хуліганство йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Питання допомоги З С У, фінансування пріоритетних питань безпеки та оборони, робота комунальних підприємств міста в умовах мобілізації, ремонт Руської та Заньковецької, оновлення автопарку комунальних перевізників. Про це розповів чернівецький міський голова Роман Клічук під час традиційної прес-конференції. Що ще запитували журналісти у мера, розкаже Любов Копоть.
У Чернівцях на базі управлінських компаній створили мобілізаційні пункти. Як зазначив міський голова Роман Клічук, вони створені для консультацій військовозобов'язаних.
Вони створені для більшої міри консультацій, яким чином ну, попасти в якусь частину, як відбувається мобілізація, куди здавати документи, писати листи, оновлювати свої облікові дані і так далі. То вони знаходяться на Щербаняка сорок три, на вулиці Руській двісті п'ятдесят один і на Ентузіастів сім.
Допомога Зе Ес У залишається пріоритетним питанням Чернівецької міської ради. сім і дев'ять мільйона гривень з бюджету громади направили на потреби військових під час останньої сесії. Запити на фронті нині – техніка.
Це в більшості йде ремонт на наявної техніки, це йдуть реби, ну і все, що зв'язано з електронним захистом військових. Ну і, звичайно, теж дрони, мавіки. Ну і, звісно, по програмі закупівлі транспорту надходять періодично запити на, на автомобілі, це типу джип-пікап. Ми теж на цій сесії ми передали п'ять автомобілів на військову частину.
За словами мера Романа Клічука, через мобілізацію на комунальних підприємствах міста складна ситуація з працівниками.
Ну, критично на, на Зелентресті, то там лишилися лише старші люди, яким за шістдесят або жінки. Там, ну так, по останнім даним, я розумію, що там саме складно. На водоканалі складно, тобто, ну, тому що має бути сім ремонтних бригад, а є, ну, ледь більше там дві з половиною, три. І ми розуміємо, що зараз є прориви, і вони просто не встигають інколи. Я просто бачу, так само читаю, ну, групи в мережах, де тече вода, виключно вони просто, ну, не встигають. Вони працюють, ну, зранку до вечора.
Як у Чернівцях планують вирішувати проблему з нестачею кадрів на комунальних підприємствах, Роман Клічук прокоментував так.
Ми це обговорювали, обговорювали на рівні голови військової адміністрації, головнкому, що щоб вони ввійшли в положення, зрозуміли, що це критично, що, що на сьогоднішній день можливості мобілізовувати на комунальне підприємство людей їх вже немає, тому що це, це спричинить їх зупинку. А по деяким ми все-таки готуємося до зими, яка буде, ну, мабуть, складною, скоріше всього, ймовірно, і хотілося, щоб мобілізація не зірвала ці процеси.
У Чернівцях розглядають можливість розпочати навчання у школах раніше вересня.
Це зараз відбувається консультація з іншими містами, як це зробити з керівниками шкіл, тобто це в процесі. Я думаю, що воно ймовірно, можливо, не у всіх школах, у деяких школах, то як прийме рішення. Ну, це буде спільне рішення як управління освіти, так і керівництва шкіл.
За словами міського голови, на всіх критичних підприємствах є генератори, які місто продовжує отримувати. Втім, використання генераторів призводить до значних витрат через велику кількість бензину, яка потрібна для них. Чернівці отримали дві когенераційні установки, які переробляють газ на електроенергію.
До кінця літа вони будуть змонтовані на двох котельних великих. Це, тобто ми застрахувалися при тому, що якщо не буде електрики, але буде газ, то, то ці дві котельні будуть працювати. Ми ведемо розмову з приватними інвесторами, які звернулись до нас з можливості монтування когенераційних установок. Ну, ну, все в процесі. Я розумію, що десь до жовтня, до листопада ми, ми вже маємо бути готові повністю.
Любов Копоть, Олександра Кіпняк. Новини C чотири.
З початку року у Чернівцях ліквідували понад дві тисячі аварійних дерев. Працівники Зелентресту щодня перевіряють дерева, які можуть становити загрозу для чернівчан. Більше десяти викликів, пов'язаних з аварійними ситуаціями через крони дерев, щодня надходить і до Чернівціобленерго. Як служби співпрацюють між собою, розкаже Євген Пасайлюк.
На Буковині рятувальники ліквідовують наслідки негоди та прибирають повалені дерева.
За цих два дні державні пожежно-рятувальні підрозділи залучалися тричі за минулу добу і за попередню добу ще двічі. Як по місту Чернівці, так і по Чернівецькій області. Двічі по Чернівцям цієї доби, це на Героїв Майдану, також на вулиці Жасмінній і Вчора це населений пункт Яблунівка, Чернівецький район, і цієї доби це населений пункт Звинячин.
Під час погіршення погодних умов збільшується і кількість аварійних викликів до Чернівці Обленерго. До прикладу, четвертого липня чернівчани викликали аварійну на Руську двісті чотирнадцять. Тут дерево зірвало лінії електропередач.
Це аварійна ситуація може пошкодити людям, оскільки в таку негоду, в сиру погоду може людей може ударити струмом, це дуже погано. В день може бути п'ять, від п'яти до десяти зараз. Після такого, після дощів таких до десяти заявок спокійно робить одна бригада. Є охоронна зона лінії. Охоронна зона лінії, там два метри від голі, ну, провода без ізоляції, там два метри від проводів має бути.
У Чернівцях аварійні дерева та ті, які заважають руху, можна прибирати лише після отримання дозволу комісії. Усі дерева та кущі у місті обслуговує Зелентрест. З початку року і станом на перше липня було ліквідовано двісті сорок аварійних дерев, а дві тисячі двісті сорок дерев почистили, щоб не заважали лініям електропередач.
Трест зеленого господарства працює на, ну, в цілому на замовлення міста. Таким чином, взагалі, як відбувається цей е, м, порядок видалення? Спочатку подається заявка до ЦНАПу. Заявка до ЦНАПу подається як балансоутримувачем, так керуючою компанією, яка утримує зелені насадження, в тому числі е, трестом, і також мешканцями, на прибудинковій території яких ростуть аварійні, сухостійні, фаутні дерева. Приблизно умовно тижня формується комісія. Комісія також затверджена окремим рішенням виконкома. І за результатом вже обстеження надається акт обстеження, в якому зазначено, в якому зазначено стан зелених насаджень. І якщо ці зелені насадження підлягають видаленню, то надається ордер.
Сезон чистки або знесення дерев – осінь, весна, до моменту цвітіння та після опадання листя. Найбільше аварійних дерев у Чернівцях на території парків.
Зони, де є максимально велика кількість дерев, уражених омелою. Чому ці дерева можуть бути аварійними? Тому що зазвичай омела – це такий собі кущ напівпаразит. На одній гілці дерева його спостерігається від одного там, до десяти. А вага одного куща складає приблизно п'ятдесят кілограмів. Тобто, якщо це дерево здорове, зелене і тобто не уражено там гнилями чи ще чимось, то все одно омела може перетягнути гілку, і гілка ця може впасти. Тому, в принципі, ці дерева також можна вважати аварійними.
За зрізання дерева без дозволу або пошкодження передбачений штраф від тисячі сімсот до трьох тисяч чотириста гривень для громадян, а для посадовців сума штрафу п'ять тисяч сто до восьми тисяч п'ятсот гривень. Євген Пасилюк, Павло Марковцій, новини Сі чотири.
На Буковині понад дві тисячі безробітних. У Чернівецькому обласному центрі зайнятості понад сімсот вакансій. Роботодавці шукають бухгалтерів, слюсарів, продавців та середній медичний персонал. Яку зарплату пропонують безробітнім та які вакансії і програми працевлаштування є для військових? Далі у сюжеті.
Вимушена переселенка Альона Куба у Чернівецькому обласному центрі зайнятості на обліку як безробітна. За освітою механік. У пошуках роботи вперше. Думає працевлаштуватися соцпрацівницею.
Що я хочу робити, ну це бути чимось корисним, тому що зараз ем, у мене багато є знайомих, однокласників, хто служить, хто просто працює на якихось корисних роботах, тому, ну, можна сказати, це щось таке, хочеться допомагати тим, хто, можливо, постраждав ще також від війни.
Безробітні можуть перебувати на обліку в центрі зайнятості не більше трьох місяців. Мінімальний розмір виплат – тисячу гривень, а максимальний – сім тисяч сто. Наразі у Чернівецькому обласному центрі зайнятості понад сімсот вакансій. Найбільше пропозицій для бухгалтерів, медиків, слюсарів та водіїв.
Маємо близько шістдесяти вакансій для медичних працівників. Це як лікарі різноманітного напряму з вищою освітою, так і середній персонал, середній медичний персонал, так і молодший медичний персонал. Традиційно вже протягом останніх років, а зараз тим більше загострилась потреба саме в працівниках робітничих професій. Це і наші слюсарі, це і наші о, сантехніки, це обов'язково водії. Знову збільшилася кількість вакансій. Підприємства шукають саме водіїв, водіїв далекобійників, водіїв на саме на якісь вантажні автомобілі, водіїв для спецтранспорту і на легкові автомобілі так само. Ну, власне, це наші швачки, так само підприємства постійно перебувають в пошуку працівників.
Найбільшу зарплату роботодавці пропонують головним бухгалтерам – від двадцяти п'яти тисяч гривень, найменшу – працівникам державних установ – вісім тисяч. Безробітні мають можливість пройти професійне навчання в закладах освіти, а також здобути професійну технічну професію за ваучером. чотириста колишніх військових шукають роботу через центр зайнятості. сорок з них працевлаштувалися.
Для демобілізованих ота гранична межа вікова, там наші вимоги щодо стажу необхідного, вони там дуже лояльно виписані. Вікової межі взагалі немає для отримання ваучера для таких У Б Д наших хлопців і дівчат. То І за допомогою ваучера ми їм допомагаємо повернутися до такого до мирного життя і працевлаштуватися. Якщо ні, якщо вони вважають, що їх досвіду достатньо для того, щоб якось самостійно вести вже бізнес свій, то ми пропонуємо скористатися грантами. У нас працює грантова програма для наших захисників і захисниць від двохсот п'ятдесяти тисяч до мільйона.
У дві тисячі двадцять четвертому році на Буковині грантом для ветеранів скористалися двадцять колишніх військовослужбовців. А за працевлаштування учасника бойових дій на понад рік роботодавцю повертають до п'ятдесяти відсотків витрат на оплату праці. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. Побачимось з вами завтра, традиційно о дев'ятнадцятій нуль нуль.